Доброго дня, ребятульки! Хочемо продемонструвати вам наш новий лафетик, як ми саме його будемо зараз випробовувати. Ось так заїжджаємо на наш лафетик. Я зараз знаходжусь в B M W i три, вага автомобіля десь півтори тонни. Таке відчуття, наче я в G T A San Andreas чи G T A Vice City заїжджаю на цей лафет, на трамплін, знаєте. Ось так заїжджаємо на наш лафетик. Ось така задумка була цього лафета, щоб заїжджали максимально низькі машини на цей прицепчик, такі як там Porsche, Maserati і тому подібне. І що у нас вийшло? А ну, дивимося. Наша машинка важить півтори тонни. В принципі, по кліренсу вона не е, найнижча машинка. Андрій, покажи по кругу тако людям, як це все виходить. Е, Трапики нам потрібно для того, щоб максимально-максимально прямо ж низька машина заїжджала на цей прицеп. Взагалі можна зробити і без трапів, можуть заїжджати якісь внедорожники, джипи, взагалі без трапів. Тако просто прикинули платформу, і машинка заїжджає. Розміри прицепчика п'ять на два десять, алюмінієва перфорація, всі комплектуючі по фірмі AL-KO, десять колеса легкосплави. Ось такий прицепчик виходить в районі двісті шістдесят тисяч гривень. Кому цікаво, звертайтесь, будемо раді завжди вам допомогти зробити прицепчик саме під вас, на ваш колір та смак. Підприємство PROpricep.